Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Одразу до новин з фронту. Минулої доби зафіксовано одинадцять порушень е- режиму припинення вогню. Внаслідок обстрілів один військовий е- загинув, е- також один дістав е- поранення і один бойове травмування, мінно-вибухову травму. Він підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Стан здоров'я захисників, які поранені, один який поранений, один травмований, середнього ступеню тяжкості. Сьогодні, тридцять першого серпня, станом на сьому годину ранку зафіксовано вже три режими припинення вогню.
Президент Зеленський прибув до Сполучених Штатів з візитом. Він прибув зі своєю дружиною, з українською делегацією. тридцять, завтра, вже першого вересня, президент зустрінеться з, з президентом Джо Байденом. І в них буде зустріч віч-навіч, як нам передає прес-служба Офісу президента. Також будуть підписані низка документів. І також запланований, як пише прес-служба Офісу президента, представники України та США підпишуть низку документів. Програма візиту розрахована на декілька днів і охопить низку міст на східному та західному узбережжях США. Ну і ми нагадаємо, що це вже в другий раз переносили зустріч Зеленського і Байдена. Спочатку з тридцятого на тридцять перше, а потім з тридцять першого на перше. Це було пов'язано, як нам пояснювали у Зеленського, з виводом війська з Афганістану.
Ну і, власне, завершилася евакуація військ з Афганістану Сполучених Штатів. Україна продовжить це робити стосовно своїх громадян. Останній військовий, де там це фоточка, та останній військовий, який покинув Афганістан, власне, от він.
Ось, це фото Пентагону. Е, так, це у нас на фото е, генерал-майор Кріс Донах'ю. Е, війна тривала в Афганістані двадцять років. Е, тепер е, Афганістан під контролем Талібану.
Ну, власне, як почали евакуацію з чотирнадцятого серпня, це за день до того, як Талібан взяв під контроль Афганістан, вони про це заявили. За цей час евакуювали, боюся помилитися,
Американців шість тисяч.
шість тисяч американців, так. Україна продовжить організовувати евакуацію своїх громадян, власне, і тих, ну, союзників, з ким буде домовленість про евакуацію. Ми знаємо, що ті борти українські, які евакуйовували людей, там були не тільки громадяни України. Ну і, власне, про героїчний, героїчний вчинок українських спецпризначенців, які допомогли вивести з Кабулу, власне, перекладачів афганського походження з їхніми родинами, яких до себе забирає Канада.
Ніхто не погоджувався, до речі, як нам повідомляють канадські медіа. А українці погодились на цю спецоперацію і провели її успішно. Такими були найголовніші новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Ми дуже дякуємо вам за підтримку, яку ви нам надаєте, будь-яку коментарем, лайком, шером, чи то донейтом. Якщо ви хочете нам задонейтити, то всі реквізити є у нас на сайті. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.